І так, усім привітики, з вами Отаман, радий вас вітати. Сьогодні ви на відосі відкриття контейнерів.
Боже, яке кончене!
Ну що, зберіг усі, купив 20 я штучок цих контейнерів і, як завжди, цей баг не виправлений, відкривається один, з якого мені нічого не випало. Тому наразі будемо робити це разом. Сподіваюся, нічого не випаде, як завжди нічого не випадає, і ми ще раз підтвердимо це казино. Тому відкрити. Перший. Перший на відосі, і з нього випадає аж нічого. О, нормально, 5х1. Гаразд, давай наступний. Так, що у нас тут? О, ну 5х поки що сипить, 17 залишилось. Давайте, давайте, мені цікаво, давай, давай. Ну, 4, ну слухайте, іксів воно насипить. Ну це прям воно мені каже, що потрібно робити стримы шлях до. Тому що іксів сипить дуже-дуже добре. А там танки, там 0003, о, 1000 золото. А, ну це 7 сертифікатів, окей, повернули трішечки. А, добре, 3х. Ну, непогано. Але хотілося б якийсь би там танчик.
Ніхуя собі, блядь.
Хотілося би там якийсь танчик, але він у мене є. Зачекайте, зачекайте, і зачекай, стоп, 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 варгеймішка, стоп, стоп. А слухайте, а що у нас, яка компенсація за нього дається? О, 1,5 мільйони кредитів. Яка сумна новина. Ну добре, 12 залишилось. Ну те, що випав танк 8 рівня, я вибачаюсь, але шанс його випадіння дуже маленький. Прям, ну дуже маленький, ну там тут усюди дуже маленький, 0,03%. А нам випав 8 рівня ковш. Причому, що такий рідкісний танчик. 3х, окей, давай наступний. Давай, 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 Wargaming, давай, бем! 4х, окей. Ну, в принципі, ми ще 1000 золота заберемо. Ну, 4х, слухайте, а сипить добре, а сипить воно так знатно.
Oh my God! Wow!
Опа! Опа! А в мене його нема! А я його хотів! О, да! Ого, ого! Є, ото є файна новина. Слухайте, блін, у мене цього танчика немає, і я його дійсно колись собі хотів купити. Оце підфартило, оце мені підкрутило. Два танки 8 рівня за 20 контів, подивіться. Ця лялечка тепер в мене є, та ти що. Нічого не знаю про цей танчик, але мені здається, він буде доволі цікаво гратися. Ох, тут ще в нього... Ох, капець, топовий камуфляж, лось, йоу. Капець, друзі, ну у нас залишилося ще, ну це, ого, ого, це вибачення за попереднє відкриття контейнерів, яке було найпершим відкриттям і давно не було відкриття контейнерів. А, любі друзі, якщо ви хочете далі бачити відкриття контейнерів від Мирона, будь ласка, в описі там, коротше, коментар можна написати. Ви туди напишіть, будь ласка, що Мирон, давай відкриття контейнерів, Мирон, давай, роби відоси, Мирон, піднімай свою дупу і роби контент, якого дідька ти не робиш контент. Тому у нас 8 контейнерів і ще випаде 10 рівень. Я отак накаркаю, щоб каркала ворона і випав 10 рівень. Натискаємо і не дивимося. Я закрив очі! 3х. Ну окей. Ну ми ще 1000 золота дістанемо. Фу, 3х. Окей, зараз 1000 золота і залишається 5 контів. Все, 1000. Ну 5х сипить, окей. У нас вже є. Можливо, ще щось купимо, я не знаю. 3х, окей, 4 конта, 4, давайте, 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 ще один якийсь танчик. Опа, ну окей. Ну, а було б прикольно, щоб ще щось випало, шанс маленький, але може бути. І два контейнера, два контейнера. 3х. Окей, залишився один. Залишився тільки один контейнер. Один. Ну, друзі, ну, давайте, давайте. Зараз ми зосередимо всю свою внутрішню силу. Зараз ми подумаємо над тим, як нам з вами зосередити, зробити візуалізацію отримання Мирона,
What in the heavens?
Що ти верзеш?
щоб він отримав безпосередньо танк якийсь 10 рівня, і воно тільки бах. А ну давайте. Ви це робите, я це роблю. І.
Ну, смішно ж хіба ні?
Угу, пішов в дупу, сказали мені. Ну слухайте, зараз можна взяти, у нас ще є трішки голди. У нас є 3700. Я пропоную ще взяти трішки контейнерів для того, щоб мені випала та 1000. І, в принципі, таким чином і спробувати, і відбити. Давайте, давайте поглянемо, де цей proposition. Так, а що у нас тут? Ага. Там можна було за 1500 ще купити, мені потрібно ще 2. Це збери їх всі, залишається тільки 9 і 15, а що, більше немає?
I am thankful for all of the things that I am, and more importantly, I am thankful for all of the things that I am not.
А ну, зараз ми подивимося.
For God did not make me in the spirit of fear, but to go forward bravely.
Не бачу, не бачу. Оце відкриємо. О, якийсь наказ. Опа, ось є, 3 штуки за 1500. Ми зараз купимо і 1000 нам випаде. Це вже буде добре. Все, перший відкривається, випадає танк 10 рівня. Бах! 4х. Ну, нехай буде. 4х, 3 штуки. Слухайте, нормально сипить іксами, я так скажу. О, от 1000 золота. І відкриваємо останній. І що нам зараз випадає? Ну, давайте, давайте, дочекаємося. Ну, 4х. Слухайте, ну я скажу так. З урахуванням того, що я купив їх за... Скільки там було? 10 тисяч золота. Я купив 20 контів і плюс купив ще 3 конта за 1500 золота. А при тому, що трішки випало золота, мені випало 2 танки 8 рівня. Окей, в мене один був, а другого в мене не було, і це Lance NC. І він виглядає, як на мене, доволі файно. Ми одразу купуємо йому топовий каму, встановлюємо цей каму. Бо в мене, чесно кажучи, ну, СТ-шок на 8 рівні не так вже й багато, якщо брати преміум машини.
Це, до речі, що у нас там є? Саме стежок, попрошу дуже. Ага, не так уж багато, як насипало. Ну, є, вистачає, але от саме я хотів цього танчика, бо він, мені здається, доволі таки цікавенький, тому будемо на ньому також грати. Вітаю нас з відкриттям контейнерів. Я вважаю, що це доволі вдале відкриття контейнерів, адже нам випало два танки 8 рівня. І, в принципі, плюс одна вісімка в ангарі за 10 тисяч золота. Що так, що так, вона десь вартує приблизно плюс-мінус так само. Вона вартувала, здається, 8500, якщо я не помиляюсь. А тепер ми забрали за 10 тисяч золота, плюс ми нафармили ще доволі багато іксів. Тобто 2х, 3х, 4х, 5х, погляньте. У нас є 8 штук 4х, 4 штуки 5х. А, ні, це на танчик, коротше. Ага, чекай, чекай. А, ось, у нас, я вибачаюсь, ага, це залишилось нам ліжко. От, у нас 13 штук 5х, 13 штук. Качати ВЗ-121 буде цікаво. Буде набагато легше. Тому ось, а, ще тут досвіду трішки нам же ж дало. А ну цікаво, що нам тут влупить. Ого, а що це я тут? Де я так понабрався? Це з цих контів понабирався? Ого, маємо 344 тисячі. Я не знаю, ви слідкували за цим? Це мені реально з цих контів повипадало? Та ти що? Та це ж на нову гілку буде Чехословаччина. Ну що, друзі, на цьому пропоную завершувати. Відос вийшов цікавий, доволі таки неоднозначний. Це є казино, ми всі це прекрасно розуміємо, але Мирону пощастило. Давайте бути чесними, Мирону випав лось. Так і назвемо цей ролик. Мирон на лосі. Головне, щоб не Мирон лось. Тому дуже дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за коменти. Якщо ви хочете такого ще контенту, будь ласка, дайте мені про це знати. Тому що ми з Лансоном потоваришуємо, він скаже, що, друже, я хочу ще, я хочу ще, щоб ти відкривав конти, і прийдеться їх відкривати. Будемо вже це бачити, але така машинка вже в ангарі, вона мені доволі подобається візуально. Як вона буде гратися, це ми вже будемо бачити. В будь-якому разі, я дуже сильно завдячую кожному з вас, хто дивиться цей відос, хто протискає вподобайки та коментує. Дуже велике дякую. Зустрінемося на відосах або на stream. Приходьте, приєднуйтесь, проявляйте активність і все буде Україна. Бережіть себе, мирного дня та доброї ночі або раночку, приємного апетиту та світаночку.
Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Бувайте, друзяки, пока!